України за цей тиждень. Я маю на увазі прильоти кабів по Запоріжжю. Власне, вибух був біля адміністративної частини інфраструктурного об'єкта і біля проїжджої частини. 13 загиблих, понад сотню потерпілих. Медики досі працюють, власне, з хворими і надають їм першу допомогу. Все неймовірно серйозно, їх дуже багато, лікарні переповнені. Ці керовані авіабомби, вони долітають аж до Запоріжжя. В нас на сьогоднішній день немає засобів впливу на подібну зброю з боку агресора. Чи нам просто вони є, ці засоби, а нам їх не вистачає в достатній кількості?
Почнемо з того, що якщо ми кажемо про засоби, які б могли використовувати, наприклад, отримали ми літаки F-16, але ці літаки можуть закрити питання щодо повітряного простору, тобто перехоплення крилатих ракет на малій відстані. Згадайте останній пост повітряних сил, де було зазначено, що не мають якісних радарів, які працювали би на велику відстань, і ракети для перехоплення повітряних цілей малої і середньої дальності. Тобто ми кажемо про те, що тих обіцяних АІМ-120, які б могли працювати на відстань 185 кілометрів плюс засобів радіолокації, які бачили би в радіусі 300 кілометрів для того, щоб не допустити російські літаки до лінії боєзіткнення для скидання цих керованих авіабомб. Тобто ми кажемо про те, що насправді засобів, які є, вони зараз не можуть забезпечити захист від кабів. Але при цьому слушно було би зауважити, що сили оборони роблять всі можливі зусилля для того, щоб протистояти цьому, тому що давайте згадаємо, скільки за минулий рік складів з озброєнням зазнало ударів з боку Сил оборони України, скільки аеродромів вибивалося, скільки складів з паливо-мастильними матеріалами. Так, воно насправді не буде одразу ефективним, але ми все одно бачимо дещо зменшення кількості застосування керованих авіабомб. Безумовно, треба казати про отримання на Рамштайні, треба казати про отримання зброї, яка б допомогла би нам вирішити це питання. Але тут треба ж знов-таки зрозуміти, що це комплексний підхід, тобто використання наземних систем протиповітряної оборони, поєднаних з можливостями літаків F-16 з більшим радіусом дії радіолокаційних систем і засобів ураження, тобто ми кажемо про ракети АІМ-120, які працюють на 185 плюс кілометрів. Тобто це комплексний підхід. Ну і додатково давайте згадаємо, що в модулях УМПК стоять китайські комплектуючі, що це модулі УМПК робляться на тактичному ракетному вооруженні в підмосковному Корольово, робляться на трикоординатних, на п'ятикоординатних станках ЧПУсних, які не підпадають під санкції. Тому, знов-таки, повертаючись, До ще одного питання. Активна робота щодо санкційних проваджень, тобто перевірки виконання санкційних проваджень, тому що є велика кількість країн, які допомагають Росії обходити санкції. Той самий Казахстан, який активно нещодавно мав можливість бути залученим до журналістського розслідування щодо отримання Росією компонентів від компанії німецької Rohde & Schwarz. Так от, ця компанія постачала казахській компанії, казахська компанія свої передавала це російським безпосередньо військово-промисловому комплексу. Додатково треба зазначити, Казахстан активно допомагає росіянам обходити фінансові заборони, тобто казахські картки росіяни можуть відкрити собі спокійно казахську карту і розраховуватися по всьому світу. Тому, в принципі, тут ми кажемо, протидія в будь-якому випадку є комплексним підходом, не тільки за рахунок сил оборони, а й додатково за рахунок політичної складової, за рахунок дипломатії, за рахунок спецслужб, які будуть виявляти фізособ, які постійно відкривають компанії однодневки, які допомагають Росії обходити санкції.
Є ще один вид озброєння, який поки не зрозуміло, як долати. Інститут вивчення війни пише про те, що Росія збільшує використання безпілотників, що керуються через оптоволоконний кабель. Ці дрони дозволяють російським військам ефективно обходити засоби радіоелектронної боротьби України, зазначають тамтешні аналітики. Чи справді з цією напастю неможливо ніяк впоратись?
Можна впоратися за рахунок кінетичного знищення, тобто помпової рушниці на першому етапі. І зараз іде активний пошук протидії, українські інженери, інженерки займаються цим питанням. Але знов-таки хочу повернутися до дуже важливого питання. У нас досі іде обговорення створення так званої інженерної, технологічної ставки. У нас досі більшість приблуд, так називаємих, які виробляють наші виробники, це ситуативне рішення на ті проблеми, які виникають на лінії бойового зіткнення. Про те, що будуть дрони на оптоволокні, ми знали ще в травні минулого року, коли ворог почав поодинокі спроби використовувати цю технологію. Зрозуміло, що тоді вже треба було казати про пошук протидії і розвиток цього напрямку. І це могло би бути реалізовано, якщо, наприклад, були б зроблені, наприклад, був би інституція, яка могла б, наприклад, запропонувати, проаналізувати лінію бойового зіткнення і запропонувати рішення, які були б актуальні найближчим часом. Тобто ми кажемо про рік або 2 роки, тому що більшість рішень, які зараз ми бачимо на лінії бойового зіткнення, це рішення, які ситуативні і закривають найближчий час, тобто протягом 3 місяців. Потім ворог адаптується або шукає інший засіб дії і просуває свої війська далі. Тому знов-таки повторюсь, треба створювати інституцію, яка би аналізувала би усю лінію бойового зіткнення.
Допомагала би з технічним завданням для виробників, якісним технічним завданням, яке буде закривати усі можливі майбутні проблеми. І тоді можна казати про створення уніфікацію, про створення єдиних взаємозв'язків між цими всіми засобами, які будуть працювати на лінії бойового зіткнення.
Ну от якщо в деяких сегментах ми ще напрацьовуємо свої рішення, то у деяких можемо фактично, ну, якщо не святкувати успіхи, то принаймні їм радіти. Днями в інтерв'ю речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук сказав, що після того, як українські морські дрони в ніч на 31 грудня вразили два російські гелікоптери над Чорним морем, вилітів окупантів над акваторією моря вертольотних стало значно менше. Вони практично припинилися. Чи можна умовно святкувати появу у нашому арсеналі безпілотних мікроавіаносців? Тому що я так розумію, що відтепер не лише ракети, а й дрони можуть бути на борту БЕКа, безекіпажного катера, який атакує ворога.
Ну, я би тут сказав би, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що більшість безпілотних систем, які використовуються на лінії бойового зіткнення, чи то в повітрі, чи то на землі, чи то на морі, чи на воді, вже йдуть до того, щоб створювати технології модульних систем. Тобто, коли ми кажемо, що в залежності від бойової задачі ми кріпимо потрібне нам корисне навантаження і використовуємо в якості, наприклад, для захисту групи дронів, або, наприклад, вже безпосередньо як засіб ураження, який прикриває інша група дронів. Тому, безумовно, знов-таки треба зрозуміти, що поява протидії у вигляді ракет повітря-повітря Р-73 або у вигляді засобів ураження там гармат на тих же самих надводних дронах, це все було пошук рішення проти почастіших вилітів гелікоптерів російських, які вишукували наші морські безпілотники. І знов-таки повертаємося до питання. Ми знайшли рішення після дії з боку ворога. А я кажу про створення інституції, яка буде передбачати дії з боку ворога і пропонувати вже готове комплексне рішення, яке буде спроможне відбити будь-які можливі перспективні розробки з боку ворога.
Превенція, так, наше все. Наостанок, я за останні 2 тижні кілька разів зустрічав повідомлення на кшталт ось такого. Вчора близько 15:00 у Немишлянському районі Харкова було зафіксовано влучання російського безпілотника «Молнія» по цивільному підприємству. Були загорання на місці прильоту. Що це за така «Молнія»? Кілька разів за останні 2 тижні зустрічаю про те, що в росіян наче б новий дрон якийсь з'явився. Чи відомо якісь деталі про це?
Для розуміння, «Молнія» коштує близько до 10 тисяч гривень в еквіваленті в нашій валюті.
Це фанери кусок летить чи що?
Це дві палки, крило з фанери, керування за рахунок модуля, пілотного модуля від FPV дрона, двигун від FPV дрона і корисне навантаження, якась вибухова частина там 3-4 кілограми.
Ага.
Тут треба зрозуміти, що ворог не тільки молнію використовує. Молнія давно використовується насправді, але вона здебільшого використовувалась по лінії бойового зіткнення по наших військових. Зараз ми бачимо застосування по цивільному населенню. І це та сама проблема, яку ми бачимо за останній час, і використання FPV-дронів ворога по наших цивільних містах, тобто по цивільних автомобілях, по цивільних автобусах, тобто по цивільному населенню. Застосування простих FPV-дронів, які ворог, наприклад, або не використав на лінії бойового зіткнення, або цілеспрямовано летить у найближчий населений пункт від лінії бойового зіткнення і вражає по цивільних. Так воюють терористи. Знов-таки, повертаючись до питання протидії, треба зрозуміти, що коли ми кажемо про створення систем протидії, засоби радіоелектронної боротьби, створюючи, наприклад, спуфінг, створюючи завади для прольоту шахедів, треба також впроваджувати більше системи, тобто більш діапазонні системи радіоелектронної боротьби, які б могли би захистити місто від будь-якої навали з боку ворога. Це і від FPV-дронів, це і від крилоподібних ті ж молній, це і навіть від розвідувальних дронів, там на кшталт Орлану, після котрих пролітають іскандери.
Пане Анатолію, почули. Дякуємо вам за вашу експертизу і огляд ситуації станом на цей ранок. Заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експерт з авіації Анатолій Храпчинський розпочинав щоденник війни. Далі покажемо вам, як